Відтепер по-іншому в Україні змінився порядок нарахування субсидій. Якщо раніше період призначення тривав з першого жовтня по перше травня, тепер з п'ятнадцятого жовтня по п'ятнадцяте квітня. Нараховуватимуть субсидії, враховуючи доходи за попередні чотири квартали, а не за повний минулий рік, як було донині. Зважатимуть і на комунальні борги. Якщо вони накопичились більш як за два місяці, знижки не буде. За умов сплати або реструктуризації заборгованості субсидію нарахують. Ще одне нововведення – монетизація субсидій, тобто повернення зекономлених ресурсів в грошовому еквіваленті.
Вже чітко визначені обсяги та суми, які будуть підлягати до поверненню. Ці суми будуть складатися в еквіваленті вартості ста кубічних метрів природного газу, а якщо перевести це в кошти, то це шістсот вісімдесят вісім гривень, а також сто п'ятдесят кіловат електричної енергії. Це в перерахунку на кошти складає сто сімдесят чотири гривні.